Як обрізати волотисту гортензію? Я восени ще не обрізала, чекала весни, але весною, скоріше всього, буде дуже холодно. І, в принципі, зараз зимою я можу її обрізати. Так, дивіться, ось перша секція брунічок, друга секція. Я їх залишаю. Тут є начебто іще одна, але брунічки не видно. Тут може ось проснуться, тут я потім їх приберу. Вони не потрібні. Тобто так, так, і ось тут обрізаю. Так, поїхали трошки вище бруні. Ось так. Так, далі поїхали. Так. Тут дивимось. Тут теж може проснутись, не потрібно. Ось так. Так, і ось так вище. Ось така легка обрізочка. Це піде на живці. Тут зовсім трошки, але тим паче є. Поки що я отак зберу резиночкою або примотаю якимсь шнурочком, полеже, і потім я покажу, як треба і можна живцювати.